У нас знову хек з овочами. Смакота. Дивіться, яка красота.
А чого ти ту взяла?
Щоб не впала.
<laughs> Вона не впаде.
Бо ти строїш ці єгипетські піраміди нам. А як упаде, ти що? Класно. Воно ще застигне, просто ще свіженьке. Такі кусочки риби. Риби багатенько. Так, пробуємо. На кісточки пробуєш ти?
Конечно.
Давай. А ну.
М.
Клас.
Смакота.
Хек з овочами, баночка, 200 гривень. Бажаєте замовити? Пишіть у Viber або WhatsApp 068 87 87 87 4. Замовляйте. Можна їсти як самостійну страву, можна до пюрешечки. Супер. Смакота.